Я учениця славетного майстра петриківського розпису Федора Савича Панко, він ученик Тетяни Якимівни Патик. Знаходиться недалеко, десь сорок п'ять кілометрів звідси. І село Петриківка названо в честь отамана Петра Калнишевського, який в тисяча сімсот вісімдесят шостому році побачив так, такі красиві землі, і він е, не захотів е, закріпачувати селян. Що це означало? Що селяни жили самі для себе, тобто вони були всі православні. І всі святкові дні, які не можна було фізично важко працювати, вони малювали, займалися гончарством, вишивали, ткали, різьбою по дереву. Але до нашого часу дожив петриківський розпис, його техніка, його технологія, його інструменти, які понад п'ятсот років тому були назад. Використовуємо ми, дуже дивувалися, і в Китаї, і в Японії, щіточку з кошачої шерсті, малюємо пальчиком, піпеткою, квачиком. Пилячі щіточки дуже добре, добре фірма Роса, які бабушки малювали фарбами, які вони самі виготовляли. Вони брали калину, варили її, там, додавали багато чого. Потім, щоб намалювати, додавали жовток яєчний. І тоді оце і признали, що це є яєчна темпера. Зараз у нас є інші фарби, але щіточки, інструменти і техніка виконання залишилась та сама. Основними елементами петриківського розпису є цибулька, кучерявка, калина, горобина, суниця. Ну це все те, що навкруги нас. Тобто петриківський розпис, щоб ви розуміли, він не просто декоративний розпис, придумувати можна дуже багато, але в основному це стилізація тих квітів, того світу, в якому ми живемо. Там у нас ще дві кімнати є, не готові роботи, які ми красимо, малюємо. Бо готуємо зараз дуже серйозний промотур, який називається «Як Шевченко об'єднує Україну, так Петриківка об'єднує весь світ». Ця виставка студентська і моя буде показана в містах, де був Тарас Григорович Шевченко. Перша виставка – це в нашій самій першій столиці незалежної України, в Чигирині, якому в цьому році буде триста шістдесят років. Сейчас с вами третий курс, я у них классный руководитель. Здесь очень талантливые дети. Работа этих студентов участвовали во многих промотурах выставки, когда мы готовились получать такое звание, как нерукотворна спадщина України.